Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Найдорожчі браті і сестри, переживаємо сьогодні п'ятнадцяту неділю після зіслання Святого Духа. Господь нагадує нам, чого Він прагне від кожного із нас. Він прагне то, що прагне кожна людина. Він прагне, щоб ми любили Його всім серцем і душею. Та й зрештою кожна людина, вона прагне, щоб її любили. І кожен із нас хоче також любити. Так же є сотворене наше з вами серце. Але ми скажемо, ну, любити Господа Бога – це невелика проблема. Ми любимо Бога всім своїм серцем, всією душею. Наші думки постійно зайняті Богом. Наш розум тільки розважає про Бога. Ми постійно ходимо до церкви. Кожну вільну хвилинку ми посвячуємо молитві і читанню побожної книжки. Ми, як тільки образимо Бога, то відразу біжимо до сповіді. Ох, дорогі мої, якби то було так, як я кажу. Але ми самі знаємо, яка є правда нашої любові Господа Бога. Любити Бога, дорогі мої, це є важка справа. Ми тільки так легко можемо казати «раді Бога», раді Бога. Але найчастіше це є тільки пусті слова. Так, любити Господа Бога всім серцем. А скільки людина присвячує Богові часу кожного дня, декілька хвилин на молитву? В більшості людей навіть ранкової молитви, навіть елементарного «Отче наш» і Богородице Діво немає. Бо відразу в тій секунді спішать, бо купа обов'язків. Любити Господа Бога всім своїм серцем, то за день не прочитати ні одного абзацу про Бога, чи зі Святого Письма, чи з Євангелія, чи з побожної книжки. Це є любов всім серцем і душею, і думками. Як, дорогі мої, кожен із нас є далеко від тої реальності.
Ви знаєте, важко говорити про, бо це є така, знаєте, богословська наука про любов до Бога. Але та заповідь любити Бога і любити ближнього, воно так між собою тісно пов'язане. Я би хотів сказати так. Хочеш знати, наскільки ти любиш Бога, тоді подивися, наскільки ти любиш свого ближнього. Скільки процентів ти любиш ближнього, стільки і ти любиш Господа Бога. Отже, сьогодні я би хотів свою науку звернути, дорогі мої, на науку святого Альфонса з Лігорії. Як людина має любити Господа Бога? Насамперед святий звертає увагу на те, що ми не можемо прив'язувати своє серце до всього, що не є для Бога і не є згідно з Його святою волею. Ми можемо любити ближніх, можемо робити навіть любити матеріальні речі, але любити їх тільки для Бога, або коли ці речі і не противляться Його святій волі. Отже, Бог не хоче, щоб ми прив'язували своє серце до того світу, до коштів, до грошей, до бізнесу, до слави. Бог не хоче, Бог хоче одного, щоб ми своє серце прив'язали до Нього. Він хоче бути центром нашої уваги. Це і так важко, дорогі мої. Ми купаємося в тому світі, ми не можемо взлетіти високо нашими думками. Людина зайнята тільки тим світом. Навіть неділеньку, яка є раз в тижні присвячена Богу, і то треба працювати, косити, орати, будувати, прати, стукати, бо нам мало сім днів. Саме слово каже, неділя, не ділай, не працюй. Цей день є присвячений лише виключно для Господа Бога. І тому написано, що Бог є ревнивий Бог. Як йому є обідно, як йому є прикро. Даючи нам шість днів, один день бере для себе, і той один день людина краде від нього. І друге, дорогі мої, чим ми е, можемо проявити нашу любов до Бога?
Це нашою щоденною молитвою. Так, не можна відкидати молитву. Без молитви не будемо ніколи любити Господа Бога, бо тільки найтісніше, що нас з'єднує з Богом, це наша щоденна молитва. Тільки молитва, я вже то мільйон разів казав, моліться, моліться, апостол Павло каже, неустанно моліться. Диявол захоче знищити нас, то спочатку знищить в житті кожної людини молитву. На все людина має час, на інтернет, на телефони, на пусті розмови, балачки. Але тільки в тому дні пару хвилин на молитву, або тільки в тому дні, дорогі мої, навіть багато людей, християн, бо питаюся в сповіді, чи молитись, ні, не молюся. І спираються на те, що вони просто банально забувають. І тому, друге, найважливіше, дорогі мої, що повинна бути в нашому щоденному житті, повинна бути молитва. Але сьогодні я особливо хотів би звернути увагу на любов до ближніх. І тут в тій любові, дорогі мої, ми маємо серйозні проблеми як люди. Бо не можна любити Бога, якого ми не бачимо, коли ми не любимо ближнього, якого ми бачимо. І тут, дорогі мої, любов поділяється до ближнього на внутрішню і любов на зовнішню. І святий Альфонс Лігорій дає нам таких п'ять порад. Отже, це є любов словом і любов ділом. Отже, є таких п'ять рад, як любити ближнього словом своїм. Перша рада святого Альфонса, він каже, ніколи не обсуждаймо ближнього свого. Ніколи. Якщо ти думаєш, що ти стоїш, то вважай, щоби ти не впав. І перше, на що звертає, як любити ближнього словом, ніколи в своєму житті, то є дуже важко для нас когось не осудити. Та про що говорити? Ми, ми ніколи в наших, наших зустрічах не говоримо про Бога. Ні на день народженнях, ні на весіллях, ні на уродинах, хрестинах, ніколи. Там завжди тема звучить про когось. Як не про владу, то про президента, то про інших, а ті такі, а ті сякі, про, про тих людей, кого між нами немає. І Альфонс Лігорій каже, це не є любов до ближніх. Ти повинен працювати над тим, щоб ніколи ближнього не осуджувати словом.
Ніколи не слухати того, хто обсуджує ближнього свого. Це є так важливо, дорогі мої, щоб ми навчилися, бо Бог каже, не суди, і ти не будеш засуджений. Друга така ознака, дуже важливо, ніколи не розказуємо іншій особі, про що те, про що зле говорить про нього інший. Отже, ми наразі йдемося і кажемо, ти знаєш, що про тебе говорив Микола? А що про мене Микола? О, Микола про тебе говорив. Я би ніколи не подумав, що він так про тебе скаже. До чого призводить, дорогі мої, коли ми одній особі говоримо їй те, що про неї говорив інший. Та до нічого доброго. Ми просто призведемо таку людину до злості, призведемо таку людину до ненависті, ми призведемо таку людину до гніву. І нараз люди, вони можуть через це одне наше слово гніватися на ближнього свого через ціле своє життя. Міняються стосунки між людьми. І тому в такому випадку, якщо навіть нам хтось розказав якусь недобру річ, стараймося тій людині, про яку це сказано, ніколи їй про це не доносити. Третє, дорогі мої, третя рада. Не зражаємо ніколи ближніх неприємними словами, а навіть і жартами. Коли нараз жартома людина каже, о, подивись, який ти грубий, о, подивись, який ти там такий. Та я жартую, що ти жартів не розумієш. Жартувати можна, коли, коли твій друг розуміє, що ти жартуєш. А часто, коли ми наговорили дурниць, потім, щоб себе легенько виправдати, кажемо, а я пожартував. Але то є, то є чорний гумор. Людині нараз це, розумієте, може людина подумати, йой, а я дійсно, може, так чи поправився, а може я хворий, а може треба йти мені швидко в лікарню. Так він пожартував, а може в тому жарті є доля правди. Ніколи, дорогі мої, це є важко. Але ніколи не насміхаємося навіть жартома зі своїх ближніх. Четверта рада. Уникаймо всякого роду сперечань. Нараз через дрібниці люди сперечаються, чи друзі, чи знайомі, чи в сім'ї. І нараз доходить це сперечання до поганих слів, до образ, до гніву.
Нараз доходить це сперечання. Нараз банальна яка звичайна собі річ, просто річ, яка не є варта ніякої уваги. Річ, яка не є варта ніякої уваги, банальна річ, побутова річ. Ти там поклав, я там не клав. А хто як не ти? Та я тобі чесно кажу, я навіть там не заходив. А хто як не ти? Боже, нараз такі скандали. Чоловік призиває жінку, жінка чоловіка, потім тижнями не говорять. А з чого почалося? Бо ти не там поклав свої мешта, чи не так поклав якусь річ? З дрібниці, диявол так закрутить, такий буревій. І тому, якщо бачиш, людина починає на тебе вже так гніватися, починає доказувати, лиши її при її власних думках. Не треба тут сперечатися. Просто відійди на сторону. Я завжди кажу, будьте мудріші. А люди кажуть, але ж він не правий. Але ти будь мудріший. Якщо пес гавкає по вулиці, ви ж тому псу відгавкуєте? Відгавкуйте, скажу, що ви кукуріку. Але пес собі гавкає, ви просто проходите мимо. І нараз люди гавкають. Нащо відгавкуєте їм? Хай собі гавкають. А ви будьте мудріші, будьте людьми, будьте християнами. Отже, п'ята, дорогі мої, така рада, як любити ближнього словом, уживайте завжди лагідних слів. Ніколи не кричіть. Навіть коли людина приходить нервова, з роботи нараз чоловік прийде нервовий і так далі, як пес. Ну, дайте йому їсти, бо через шлунок він стає добріший. Але якщо людина нервова, на високих тонах з вами розмовляє, вживайте завжди лагідні слова. Святий Альфонс каже, лагідні слова, вони вгамовують всякий вогонь. Ніколи не кричімо. Ніколи, дорогі мої, не вживаємо, знаєте, великої інтонації. Власне, та, ем, така, знаєте, ем, коли ми Ісуса будемо наслідувати в Його лагідному серці, ота лагідність, спокійні слова, спокійно відповідати. Нараз каже, скажіть, почекайте, коли людина остигне. Або коли самі є денервовані, спочатку остиньте. Спочатку. Я знаю декілька випадків, коли не приходила повістка додому, але чоловік чи син страшно зденервований, гарячий, посперечався з батьками своїми і пішов у воєнкомат, написав цей, підписав собі контракт чи що, і пішов до війська, хоч ніколи не служив, і тепер плаче, що робити, боїться за своє життя. Ну, а на що ти гарячкуєш? Прийшла би година, тебе би забрали, не прийшла година. І такий тип людей, які не знають, що таке є лагідне слово. Отже, дорогі мої, це п'ять таких ознак. Ще раз нагадую, не обсуждати, нікого, нікому не розказувати про нікого зле. Це не дражнімо наших ближніх жодними навіть жартами, уникаємо сперечань і завжди вживаємо лагідних і спокійних слів. І ще одне, дорогі мої, святий подає, як любити ділом наших ближніх. І тут є таких чотири ознаки. Отже, перша – любов до бідних. Це є звичайне милосердя. Любов до бідних – це є звичайна милостиня. Ну, хтось потребує щось, знаєте, хтось щось має, якісь потреби. Поділися з ним куском хліба, поділися якоюсь гривнею, поділися добрим словом. Може, маєш якісь продукти. Елементарне виявлення любові до ближнього, любові до бідного завжди виявляємо милостинею. Бо, як каже Святе Письмо, милостиня покриває множество гріхів. Милостиня вибавляє нас від пекла. Коли робиш діло милосердя, ти себе позбавляєш пекольного вогню і покриваєш множество своїх гріхів. Друге, дорогі мої, друга любов до ближніх ділом – це є любов до хворих. Це є важка любов. Хворі часто бувають дуже прикрі, особливо які прикуті до ліжка, чи мають розсіяний склероз. Вони нараз мають претензії, мільйон претензій до тих, хто біля них ходить. І тут треба мати величезну терпеливість. І святий подає нам, що любов до хворих, чи ми відвідуємо хворого в лікарні, чи може хтось є вдома, когось болить голова, хтось має якісь проблеми, такі люди часто нервові. Як то треба просити в Бога такої великої любові до тих, хто тяжко терпить через хворобу. Третє, дорогі мої, любов до наших неприятелів, до наших ворогів, які зробили нам кривду, зло. Це є дуже важка любов.
Але святий Альфонс каже, так багато людей хотіли би помститися на своїх ворогах, і він дає чудову раду. Хочеш помститися на ворогах? Молися за них. Молитва – це є найкраща пімста для наших ворогів. Сам Христос навчає нас: моліться за ворогів ваших. Це є так важливо, дорогі мої, щоби молитися за тих, хто нам робить прикрість. І останнє, найдорожче мої, це є любов до наших померлих. Молитися за усопших. Щодень молитися за тих, хто переступив поріг вічності. Це є так важливо. Молитва за наших померлих. І на службу Божу давайте, і на кладбище, на цвинтар ходіть. Відвідуйте своїх померлих, ніколи не забувайте за них, бо вони як ніколи потребують нашої опіки і нашої молитви. І на закінчення, дорогі мої, сьогодні маємо Святої Софії і маємо віри, надії і любові. Це є ті діточки, які мали дванадцять, десять і дев'ять років. Коли прийшов час в другому столітті за часів Андріяна віддати своє життя, діти постояли за свою віру. І цар Андріян жорстоко мучив їх і палив на розпеченому жалізі, і, і страшно бичував їх, мордував, стікала кров. Але вони вибрали собі небесного батька замість земного. Вони вибрали собі, ті діти, небесне щастя замість того земного щастя, яке їм пропонував цар Андріян. І тому, дорогі мої, ми молимося нині до святої віри, надії і любови і до їхньої матері святої Софії, Божої премудрості, яка на третій день, коли оплакувала смерть на гробі своїх доньок, чисту свою душу також віддала в руки Небесного Отця. Найдорожчі мої, любіть Бога всім серцем і душею. При йому трошки уділяйте йому часу, більше, ніж одну-дві хвилини. Уділяйте йому часу. І так само любіть свого ближнього, так, як любите самого себе. І тоді ми виконаємо Божий закон і доступимося вічного щастя в небі. Амінь.